У перший день жовтня по всьому світу відзначається День людей похилого віку. Проте тих, хто прийшов в велику залу Палацу культури, похилими назвати ніяк не можна. Всі вони повні енергії, життєрадісні та активні. Для цих поважних людей на честь їхнього свята виступала Влада Вдовиченко, солістка Одеської філармонії. Вона допомогла присутнім поринути у творчість однієї з найбільш улюблених співачок старшого покоління – Анни Герман. Про життя цієї сильної жінки знятий вже не один десяток передач, а нещодавно вийшов багатосерійний фільм про нелегкий творчий та життєвий шлях Анни.
Очень понравился фильм, там сыграла девушка именно о жизни Анны Герман. Мы же не знали никогда, как тяжело ей довелось после этой трагедии, которую она попала в аварию. Как она стойко это все переносила, и ради того, чтобы людям радость подарить, она превозмогала боль, терпела до последнего. И песни эти вообще, ну, просто я в восторге.
Влада Вдовиченко виконала для цього фільму декілька акапельних партій, оскільки володіє голосом, який дуже схожий на голос самої Анни Герман. Влада згадує, що співала так ще з дитинства і ніколи не намагалася копіювати відому польку. Навіть сам образ Владислави нагадує Герман, тому якщо дивитися здалеку, в цілому зі співом може показатися, що на сцені сама Анна. Коли Владі запропонували записатися для стрічки, вона довго вагалася.
Я долго не давала свое согласие. Я думала, как отреагирует на это семья Анны Герман. Ведь могу ли я, имею ли я право? Ну кто я такая? Ну да, мне Господь дал такой голос, но имею ли я право петь в этом фильме? Поймут ли меня поклонники ее творчества? И снится мне сон. Мне приснилась Аня в белом платье. Как потом я смотрела по фильму, в этом платье она принимала крещение. И она мне сказала: ты должна петь. Я не буду держать на тебя обиды, ведь под землей не может звучать оркестр. И у меня прямо были как мурашки, я почувствовала, как благословение с небес, что я имею право, что вот Аня мне дала добро. Может быть, кто-то это воспримет, зачем она пела. Но я почувствовала, что она не держит на меня обиды.
5 років тому Владислава давала концерт у Чернівцях. Після закінчення вечору до неї підійшов літній чоловік. Він був дуже схвильований.
И потом я смотрю, что входит пожилой мужчина с палочкой и подходит, подходит к сцене и говорит: пани, а кто сейчас пел «Случайность»? Я говорю: наверное, плохо пела, будете меня, пан, ругать. А он говорит: нет, да ваш голос так похож на голос моей Анечки. И я узнала, что тот сюрприз, о котором мне говорили, это присутствие в зале мужа Анны Герман. После этого началась наша дружба. Я была в гостях в Варшаве, ну, цветы положила на могилку. И вот эта брошь янтарная, которая передавалась по женской линии, была подарена мне как продолжателю ее творчества.
На концерті Влада виконала як безсмертні твори Анни Герман, так і свої авторські пісні. Всі вони справили незабутні враження на глядачів.
Хорошая певица, море удовольствия.
Все понравилось. Очень хороший концерт, спасибо.
Це другий візит Владислави до нашого міста. Южненська публіка дуже імпонує співачці, та вона виразила бажання ще неодноразово до нас приїхати.